Ну, не знаю, подивимось. Ти прадіда вбив! Що, бляха, як ти мене застрелив? Якщо я тут. А, я тебе вбив, господи. <laughs> Я цілу сімейку вбив. І тут ти сам прадіда вбив. Ти як так можна було? Бідний прадід. Бляха. Ну що ти з ним зробив? Пішли прадіда чужого вкрадемо. Пішли, пішли. Пішли прадіда вкрадемо. О, тебе ще є цей прапрапрадід, пішли. Він там. Він тут, ось я п'ятий. Пішли його викопай. Я вже давно знімаю. <laughs> Я чекав, коли це буде. Давай, давай, коротше, прадіда. Давай спасаємо прадіда. Він тут, а він тут. Ну, твого прапрапрадіда, коротше, давай, коротше, давай. Прадід! Прадід! Твій внук помер! Ой, твій внук по... Бляха, що я не так скажу? Як ти? Ти вже тут 3 роки живеш. О, йому в кайф. <laughs> Під водою живе.